Поки Володимир Олександрович на підмурках Європи намагається достукатись до чиновників європейських, роблячи доволі гучні і такі собі для його іміджу заяви, і намагається реалізувати свій план миру, чиновники України вже шукають простір, маленький клаптик на священній опі Дональда Трампа, намагаючись першими, ну ви зрозуміли що. Не вірите? Депутат Юрчишин – це той, хто нам намагався забороняти Телеграм. Довго і наполегливо. І так, заява Юрчишина. Тільки відчуйте, відчуйте смак ось цієї політичної риторики. Ну, щоб не казати перевзування. Риторика. Адміністрація Трампа – це адміністрація рішень. Отак, сміливо. «Разрешите вами восторгаться», сказав Юрчишин. Це адміністрація рішень, хай часто і помилкових, але швидких. Оце якраз Юрчишину розповідать про помилкові рішення Трампа. Юрчишину, який, очолюючи, чи де він там перебуваючи в комітеті свободи слова, намагається закрити людям рота. Про помилкові рішення Юрчишин нам буде розповідати. Окей. Це те, чого нам дуже не вистачало. Іноді навіть помилкове рішення, прийняте вчасно, набагато краще, ніж хороше, але відкладене. Знаєте, о Боже, хочеться сказати, Юрчишин, зупинись. <laughs> Зупинись, альо. Друзі, ви що там? Ви вже зовсім уже зраджуєте Володимира Олександровича. Він там реально намагається на собі рубашку розірвати. Він там робить такі заяви, які можуть фактично його політичне майбутнє поховати, тому що такі заяви, які він робить зараз у відчаї того, що Трамп прийшов, а наш весь істеблішмент хотів Камалу, у відчаї того, що нам не дають зброї, у відчаї того, що російська армія насувається, у відчаї того, що всі заяви, які були зроблені, всі вони зараз накриваються мідним тазом. Бо виявляється, що нічого, крім як домовленостей, перемовин і зупинки бойових дій, проти чого так наполягала вся українська так звана політична, так звана еліта, все це рушиться. Так от він поки там намагається зробити остаточний шанс переломити ситуацію і реалізувати свій план миру, ви вже починаєте вихваляти Трампа. Вже шукаєте, да, куди його поцьомать. І ще Байдена тіло не винесли, воно ще тепле, а ви вже перебігли до Дональда Трампа. Мене це надзвичайно тішить. Я завжди був за Трампа, коли це було небезпечно. Коли такі, як ви, пане Юрчишин, ви були проти телеграмів, ви ніколи не виступали, що давайте за Трампа, давайте за зупинку бойових дій. Коли? Можливо, я щось пропустив.
то вибачаюсь, але я думаю, що нічого не пропустив. Тому що для вас був Байден абсолютним пріоритетом. І ще тиждень тому нікого, крім Байдена, ви не бачили. І Камала Харріс була першою і єдиною, на кого ви всі молились. А тепер ви вже починаєте зраджувати. А де ж ваш внутрішній стержень? Де те, що є волею українського народу? Де воно? І коли на це все дивишся, мимоволі, мимоволі пригадуєш, як ці люди розповідали, що там, в Російській Федерації, нема з ким домовлятись. Можливо, я не намагався. Я в 2019 і в 2020 році не обіцяв домовитись з чортом лисим. Я не знаю. У мене немає поки що повноважень спробувати. Але ви це говорили. Нема там з ким домовлятись. А з вами можна мати справу? З вами. З вами можна мати справу? Коли ще вчора ви обціловували Байдена, а сьогодні вже перебігаєте і намагаєтесь сподобатись Дональду Трампу. Ви думаєте, він вам все подарує, всі ті 2 роки лайна, яке ви виливали на нього? Ви думаєте, Ілон Маск забуде, що ви витворяли з усім тим, що навколо них двох було? Ви думаєте, вони забудуть? Ні. Вони не просто не забудуть, вони не подарують цього. Вони будуть робити все для того, щоб ви ось такі більше не представляли український народ. Тому що представляти український народ людям, які не мають внутрішнього стержня, не можна. Тому я зараз звертаюсь не до вас, з вами все абсолютно зрозуміло. Я звертаюсь до українського народу. Ви хочете, щоб ось такі люди представляли ваші інтереси? Вони ніколи їх не представляли. Ніколи. На мою точку зору. Все, що вони хотіли, сподобатись дяді за океаном. І ніколи вони не хотіли виразити ваші інтереси, бути разом з вами, бути на вашому боці. Іди, Юрчишин, забороняй Телеграм, ректорам університетів там позвони, хай вони теж продовжать твою лінію партії. Забороняти телеграми. Боже, а ще такий молодий, такий диктатура всередині, да? Коли немає правди за тобою, то єдине, що ти можеш, заборонять. Це диктатура. Це диктатура, на мою точку зору, професорську. Давай, іди ще щось напиши про Дональда Трампа, може, він тебе побачить. Але український народ, я думаю, таких чиновників більше бачити не захоче. Телеграм, Ютуб, тут все підписуйтесь для того, щоб потім не було. Нема за кого голосувати.